Новий запит на фінансування допомоги Україні адміністрація президента передала до Конгресу. Однак той не може ухвалити жодного рішення, бо в Палаті представників досі немає спікера. Про те, що відбувається у Конгресі та чи є там підтримка запиту президента, ми поговоримо із Катериною Лісуновою, яка включається з Капітолію. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
У Конгресі сьогодні гаряче. Там Джим Джордан знову вже втретє не набрав необхідну кількість голосів на посаду спікера Палати представників. Розкажи, будь ласка, чи є в Конгресу якийсь план виходу із цієї кризи?
Третій раунд голосування за спікера виявився останнім для Джима Джордана, і він вже не є номінантом від республіканської партії. Зазначу, що о восьмій годині ранку Джим Джордан виступив із зверненням до журналістів, де заявив, що буде боротися за посаду спікера до переможного кінця. Але вже о десятій годині ранку, тобто через кілька годин після його прес-конференції, відбулося саме голосування, під час якого він програв цю боротьбу із навіть, навіть більшим відривом, ніж це було раніше. Так, якщо все починалось із двадцяти республіканців, які голосували проти свого однопартійця, то сьогодні проти нього проголосувало двадцять п'ять однопартійців Джима Джордана. Після цього республіканці пішли на закриті перемовини, вони на закрите засідання, під час якого вирішили, що знімають номінацію Джима Джордана на, з боротьби за посаду спікера, тому що він не набирає необхідного мінімуму серед власної партії. А це означає, що зараз Конгрес і безпосередньо республіканці підуть на перерву. І вже наступного тижня у вівторок республіканці зберуться на нову закриту зустріч, під час якої спробують обрати нового номінанта на посаду спікера і сподіватимуться, що це буде та людина, якій вдасться набрати ці необхідні, фактично вже золоті двісті сімнадцять голосів більшості республіканської партії.
Катю, дякую. Розкажи, будь ласка, також, як в Конгресі відреагували на цей новий запит про допомогу, який надіслав президент Байден. В ньому, до речі, об'єднані підтримка Україні та Ізраїлю. Ти нам розказувала вже про те, як конгресмени до цього ставляться. Яка була реакція?
По суті, реакція і позиції розділились політично та партійно. Якщо допомогу Ізраїлю підтримують переважна більшість демократів та республіканців, то щодо допомоги Україні позиції розділились. За це виступають більшість демократів та більшість, власне, республіканців, окрім групи крайньоправих республіканців, які виступають проти цього. І зазначу, що зняттям номінації Джима Джордана на посаду спікера також зникли й певні побоювання, що якщо він стане спікером, він, власне, просто не винесе на голосування додаткову допомогу Україні, проти якої категорично виступав увесь цей час. Сьогодні зранку журналісти запитали Джима Джордана про промову Байдена і додаткову допомогу партнерам. І, зокрема, тоді Джим Джордан згадав, згадав про усе і про необхідність допомоги Ізраїлю, але не про Україну. Пропоную послухати, що він заявив сьогодні зранку, просто зараз.
You're, you're making the
Це ще один із аргументів, чому потрібно повернути до роботи Палату представників, щоб ми могли розглянути запит Байдена на додаткові асигнування. Але ми не можемо цього зробити, не можемо проголосувати за це. Ми не можемо прийняти нічого в цьому пакеті, доки не повернемо палату до роботи. Я маю побачити, що саме у цьому пакеті. Але нам, звичайно, потрібно допомогти Ізраїлю. Мені потрібно побачити сам запит. Але знову ж таки, ми нічого не зможемо зробити, доки палата заблокована.
Таким завершився сьогоднішній день, як ви бачите, і поки що Конгрес залишається без спікера і навіть без номінанта від республіканської партії.
Дякую тобі, Катю. Ми будемо слідкувати за тим, як розвиватимуться далі події. Нагадаю, що з нами була Катерина Лісунова із американського конгресу.